Знаєте, є карти, які не просто лежать в атласах. Це живі карти, де лінії кордонів постійно рухаються, немов річки. Імперії зникають, а на їхньому місці, наче гриби після дощу, з'являються нові держави. От саме таку живу карту, карту України, ми сьогодні і розгорнемо. Спробуємо разом простежити її дивовижну, часом просто неймовірну історію крізь тисячоліття. І знаєте, щоб зрозуміти такі, ну, просто величезні зміни, давайте почнемо з чогось простого, з чогось, що можна побачити от просто зараз. Наприклад, з однієї міської площі.
От подивіться на ці два фото. Ліворуч – це Київ, 1949 рік, Європейська площа. Така спокійна, майже ідилична, тролейбуси собі неспішно їдуть. А праворуч – та сама точка, але через 70 років – це ж просто інший світ, справжній вир сучасного мегаполіса. Різниця, ну просто шалена. Де були старі будинки, тепер скляні хмарочоси, а потік машин, здається, не зупиняється взагалі ніколи. Все, геть усе змінилося до невпізнання.
І отут виникає таке питання. Якщо всього за 70 років одна єдина площа може змінитися настільки, то що тоді казати про кордони цілої країни? Уявляєте, що з ними відбувалося протягом століть або навіть тисячоліть?
Що ж, ось наш план подорожі в часі. Ми зазирнемо в таку давнину, що аж дух перехоплює. Побачимо, як народжувались і гинули великі держави, і спробуємо зрозуміти, як же крок за кроком малювалися ті самі кордони, які ми бачимо на карті сьогодні. Ну що, поїхали?
Отже, починаємо наше занурення і пірнаємо одразу в дуже далеке, таке, знаєте, майже міфічне минуле. Хто ж вони були, ці перші люди, що залишили свої сліди на українських землях?
Мільйон років тому. Просто спробуйте це уявити. Це ж якась космічна цифра. Звісно, тоді ніхто й не думав ні про які держави чи тим паче кордони. Головним завданням було одне – просто вижити. Вижити в дикому, небезпечному світі.
І знаєте, за тисячі років ці землі бачили стільки всього. Тут жили, наприклад, геніальні трипільці. Вони будували величезні поселення, ну, справжні протоміста, і робили просто неймовірну кераміку. Потім були грізні скіфи, воїни-кочівники, які панували в степах і залишили нам у спадок оті знамениті золоті прикраси. А на півдні, на узбережжі Чорного моря, мов перлини, сяяли міста, засновані давніми греками. Це була така, знаєте, яскрава мозаїка культур. І кожна, абсолютно кожна, залишила свій унікальний слід. А тепер стрибок у часі. Переносимося в середньовіччя. Це епоха, коли на цих землях з'явилася перша і дуже потужна слов'янська держава. Саме в цей час племена слов'ян, що жили вздовж Дніпра, вирішили досить жити поодинці і об'єдналися. А центром цього об'єднання став, звісно ж, Київ. Так і народилася велична, могутня держава – Русь-Україна. Історики, до речі, часто називають її Київською Руссю, ну, щоб одразу було зрозуміло, яке місто було головним.
Ох, і ця держава знала часи неймовірної слави. Її землі простягалися так далеко, що, здавалося, не мала кінця краю. Але, як це часто буває, внутрішні сварки, боротьба за владу – все це ослабило її. І велетенська держава почала розпадатися на окремі князівства. А потім сталася справжня катастрофа. 1240 рік. Зі сходу, наче вогняний смерч, прийшла монгольська орда. І золотоверхий Київ було захоплено і спалено. Просто дощенту. Це був такий страшний удар, що від нього ці землі не могли оговтатись цілі століття.
Здавалося б, кінець історії, але ні, навіть після такої жахливої руїни життя тут не зупинилося. З попелу почала підніматися нова сила. Смілива, відчайдушна, вільна. Сила, що кинула виклик усім навколо. Так, на сцену історії виходять козаки, і починається їхня славетна епоха.
І от після довгих і кривавих війн вони змогли. Вони створили власну державу. Називалася вона Гетьманщина. Чому так? Бо на чолі стояв гетьман. Все логічно. Це була справжня козацька республіка.
А головним двигуном, серцем цієї нової держави став, звісно ж, гетьман Богдан Хмельницький. Це була людина просто неймовірної сили волі. Саме він зміг об'єднати весь народ і підняти його на таке повстання, якого ще не бачили. І ця війна, яку ми знаємо як національно-визвольна, вона буквально перемалювала всю карту Східної Європи. Але, на жаль, от на превеликий жаль, незалежність, за яку заплатили стількома життями, виявилася дуже крихкою. Гетьманщина була затиснута між велетенськими хижими імперіями, і довго протриматися самостійно вона просто не змогла. Наступні століття стали часом нового дуже болісного поділу. Українські землі просто розшматували між собою сусіди.
І от якщо подивитися на карту початку ХХ століття, що ми побачимо? Більша частина – центр, схід – це все Російська імперія. Західні землі – це Австро-Угорська імперія, а на півдні все ще були території, які контролювала Османська імперія. Тобто країна була, буквально розірвана на шматки, розділена між трьома різними світами.
Та найжахливіше сталося, коли почалася Перша світова війна. Уявіть собі цей жах українці в австрійських одностроях і українці в російських шинелях. Вони сиділи в окопах один навпроти одного і були змушені стріляти у своїх же. Брат ішов на брата. Це була справжня братовбивча різанина на власній землі.
Але війни такого масштабу завжди руйнують старі імперії. І от ця велика війна, вона сколихнула всю Європу. Для українців це стало сигналом, шансом, початком нової, рішучої боротьби за власну державу вже у ХХ столітті.
Ох, і цей шлях був довгим і дуже кривавим. Спочатку спалахнула надія, 1917 рік, проголошення Української Народної Республіки. Потім був той неймовірний момент єднання у 1919-му, коли Західна і Східна Україна об'єдналися, подали одна одної руки. Але втримати незалежність тоді не змогли. І на довгі-довгі 70 років українські землі поглинув Радянський Союз. І от лише в 1991-му, уявіть, після стількох століть боротьби, мрія багатьох-багатьох поколінь нарешті збулася.
Злети, падіння, трагедії, перемоги. Вся ця історія, вона така насичена, що аж голова обертом. Є такий український гурт «Танок на Майдані Конго». І от у них є рядок, який, як на мене, все пояснює. Історія в неї строката, яскрава. По-моєму, краще й не скажеш.
Що ж, наша подорож у минуле на цьому завершується. Але ж книга історії України, вона не має останньої сторінки. Вона не закрита. Новий розділ пишеться просто зараз. От просто в цю хвилину, у нас на очах. І яким він буде, це вже залежить від нас.